І під нього, Матюк, під нього! Данік, ти можеш підійти до нього і покотити йому.
Давай, давай, Маша, ближче, Маша. Топчи, топчи, Тимофей!
Казановський це ужасно, Казановський.
Маша, в тебе... Так.
На що ти біжиш туди?
Встречай!
Привів туди.
Вставай! Назар! Маша, по Назару трошки! Маша, дивись за спину, Маш! Назар, гравець! Гравець! Ближче до нього!
Америка, не спи, Америка! Міг прийняти, Матюк, ти ж сам, прийми м'яч.
Давай, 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 Елисей, давай!
Це аути полічив, воротар є. Спокійно.
Тимофей, давай!
Матюк, це кому пас був?
Сам играй! Играй! Да играй!
Дай.
Елисей, ты будешь играть? Я не бачу!
Погано. Кому ти, дай? Ти дав йому передачу. Ти погані паси, Андрій.
Ну що це за удар, Дань? Ну що це за удар? Давай, давай, Тимофей, Маша, вже ближче, Маша. Давид! Ще, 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 ще! Ще! Не дай вилізти!
Біжай, забирай. Та м'ячик залишається, алло, блядь.
Елисей!
М'ячик зелених залишається, контру вибігаємо і арбітр свистить.
Нижче, нижче.
Дуже добре.
Давай, давай, пішли, пішли, Лісей, давай!
Матюк, іди сюди, Матюк.
Дань, чуть швидше, Дань!
Ширше.
Играй, играй, играй!
Дайнеко, ми в зеленому, Дайнеко, може ти не поняв. Кати, кати коридор є.
Назад! Принимай! Принимай! Дай Тимофей!
Погано, Сухарик.
Бежать! Бежать!
Корпус! Корпус! Тарасюк. Де Тарасюк? Тарасюк, там можна було рішати, там той пас не обов'язковий, побоявся.
Макар, что там, нормально, Макар?
Кому тут більше машина є, я щось не можу поняти. Біжать, біжать, тікай. Дай йому, да, здорово, рішай. Перший м'яч.
Играй, Лисей, играй!
Що ти, Сухарик, під ним?
Набирай, набирай! Тимофей, набирай!
Погано, Сухарик.
Направо, Давид!
Сухарик, Сашенька, набирай.
Право віддай!
Давай, пока. А сильніше пас відійшов.
Ну вправо віддай!
Провалює центр забирай. Біжать. Так, ближче. Помагаємо. Помагаємо, є Захар, голову.
Тимофей, проси, Тимофей! Давид, там Тимофей, віддай.
Двоє стеляться зразу в ноль.
Ну хоть уже, Ваня!
Погано, Казановський. Та ближче забирай м'яч, танцюйте, корпус дай. Зараз домой підеш, як не будеш грати, Казановський.
Макар, да, поглядуємо, ігри нема, погляду.
Навіщо ти?
Єгор! Де лінія, Єгор?
Та ну, попасти по м'ячу треба. Біжать! Голову! Голову!
Играй его!
А сильнішу передачу.
Спокійно, Кирил!
Нижче Тарас цей, щоб лики нижче.
Бежать! Бежать! Та играй, Захар! Егор! Егор, ты справа! Егор! Ты справа играй! Егор!
Захар, а можна щоточкою попасти в ворота, Захар, ні?
Ты чего?
Надо на силу вдарити, правильно? Щоточкою не треба, щоб забити гол, треба сильно просто вдарити.
Ваня, лицем, Ваня, лицем, Ваня!
Ножки перед собою грай.
Саша,
Викидай піка. Захар, на себе, Захар.
ну подбор, подбор, подбор! Сейчас підеш зліва, Даня. Ваня, шапку підніми чуть-чуть! Нижче, Вань! Нижче!
Спокійно, в праву ногу. Ти прийняв м'ячик, віддавай перший.
Та не кидайся! Єсея, ти де?
Давай сам!
Ваня, включай, включай, включай!
П'ять Америка, що ще надо, Америка?
Єсей, де ти? Де ти?
І відкрийся правильно. Андрій, погані паси, Андрій.
Даня! Дань!
Америка. Там надо тот момент забивати, попасти по м'ячу.
Назар, підказуй, дивись, у вас за спиною два гравця.
Постійно два гравця.
Давай, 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 ближче, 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 вище. Права нога. Так. Голову. Захар, не ховайся, Захар. Ти сховався. Погано. Погано.
Короче.
Жать.
Перший, перший.
Цепляйся, давай, давай, пресуй його.
Та в поле, в поле, Назар, в поле!
Все, здорово.
Давід, нижче сідай, Давід.
Сухарь, вище, Сухарь.
Сам, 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 сам.
Та ж ще ногу козелок.
Вперед, вперед, вперед. Хорошо, хорошо, все, відпочивай. Єсей, до матчу. Та наш м'яч, наш м'яч, товариш суддя, ну як так? Ну як так, ну? Ніхто вибивав. Хто вибивав? А я тут не бачу, чи що? Пас.
Вище, вище.
Далі ширина! Саша!
Поліщук, не звужуй. Тарасюк, на м'яч рухати.
Я що казав малював цьому? Як ми це?
Вперед сильно.
Ну, а де Саша стоїть? То кому я це розказую зараз?
Та щоточка, Андрій, просто.
Пас!
Жать, жать. Довго, Сухарь. Спокійно, во фланг сюди рухайся, до мене рухайся. Поганий пас. Під нього зразу, верни. Ай, здорово, давай.
Єсей, йди сюди!
Ай, Саша.
Давай, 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 давай! Та бігом!
Тихай, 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 Саша. Зберегти, забрати. Ярика, ти де?
Ваня, куди ти даєш, Ваня?
Андрій, погані паси, Андрій.
Вниз, вниз! Хорошо, Макар, умница! Давай, давай, Тимофей, давай!
Воротар, синочок, ну ти там що присох чи що?
Назар, ну як так? Кирилл! Кирилл! Куда ты ворота бежишь?
Перший м'яч, Сухарь, вище. Перший м'яч. Погано, Сухарь.
Ну на грудь прийми. Давид, Захар, нижче, буду кидати.
Захар, не уходь туди, не уходь, там є.
Чуть нижче, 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 нижче. Ваня, иди сюда.
Раз. І туди діагональ Тарасюка шукай, да.
Играй.
Тарасюк, треба встигати там.
А, попал!
О!
Хорош, Макар! Саша, вставай с Тимофеем в стенку, Саш!
Сухарь, заходь сюди, Сухарь, заходь сюди.
Саша, с Тимофеем!
Рухатися там, не стійте, рухатись, попади просто в ворота.
Мимо, мимо, мимо. О, мимо.
Тимофей, давай, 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 Тимофей! Бежать, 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 бежать!
Воротар!
Бежать! Бежать! Саша! Саш! Егор!
Бежать, бежать, Тимофей, толкайся! Толкайся!
Мінеко, для чого ти оце робиш? Борешся, віддай передачу, збережи м'ячик, все. Ти собі сложності це.
Бежать!
Казановська, як він за спиною тебе оказався?
Не вставай, вставай, вставай!
Я була писала в чаті, що у нас не буде онлайн під'єднано.
Казановський, на місце своє, Казановський!
Бо вона в репетитора, вона не встигала просто.
Кожен з гравцем уважно, Захар, гравця находь.
Давид, куда ты пришел подавать?
Кожен грає своїм гравцем, відповідає за нього. Сухар, де гравці?
Да, будь ласка, гарного дня.
А ти в центр, центр не можна вибивати.
Да играй, играй назад!
Давай йому вільну зону. Біжай, Шапка, біжай, давай, біжай до кінця. Праву ногу із ударом. Там праву ногу, Шаблик. Кирил, зразу в праву ногу собі і рішай. Чого ти собі в ліву м'ячик, ти ж сам біжиш. Туди штрафну вкидуй. Дом, дом, бистріше, бистріше м'яч. Поганий пас.
Да ближче, ближче, ближче! Иди сюди. Давай, назад, бегом! Тимофей, сюда! Справа!
Вперед, Сухар, не йди туди.
Чого ти?
Перший м'яч.
Ну ви не слухайте мене зовсім.
Лівою ногою просто. Пойдет, бежать, шабля. Доставай. Да. Пойдет, шаблик. Туда, Захар, заходь.
Егор, пішли!
Подбор.
Дивись.
Давай, давай, рухаємося. Дай.
Елисей лицем.
Америка перед м'ячем.
Елисей, Елисей, Елисей!
Сухар, перший м'яч.
Принимай!
Перший козану.
Принимай, принимай, принимай!
Я ж не можу тебе перевертати. Сухар, свої. Дальше йди там м'яч, дальше вийшов.
Ну якось дай йому так, щоб він прийняв, ну не просто ж бий!
Не по флангу сильно, піднімай шаблю. Бороться, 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 да.
Що?
На місце, на місце, на місце, нижче, шаблик, нижче, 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 нижче.
Що? Лінію дивись! Лінію дивись!
Америка. Перший, перший Сухар. Біжать, біжать, тікай.
Куда ти кидаєш його?
Ні, Захар, сильно, Захар.
Куда ти кидаєш?
Правильно, ну або точніше, або сам вбігай. Играйте, играйте там Америка, чи вийшов, чи не вийшов? Лицем Америка. Стоїш, Сухар, перший м'яч. Перший м'яч Казік. Да, здорово. Пас.
Грай!
Ай, Шаблик помилявся.
Защипай!
Не кидай! Та играй, Ігор, не бій!
Ліва нога, ліва нога. Так, все, місце, місце, місце. Перше місце. Козловський нижче, нижче, та гравець за спиною, подивись.
Маша,
Що вони доженеш його? Головою граємо. Так, так, здорово. Проткни просто м'яч. Так, здорово. Та ну, Америка, прийми, тобі дали пас.
Захар, ближче. Та играй на Захар!
Да, Сухар, да. Жорстче.
Пас, Давид!
Надо вільну зону виходити. Вибити. Тікай сюди, тікай, голову. Здорово, 2 в 1 вихід, бистріше рішай. А, погано. А ти а ти коряга,
О, молодец!
Давай!
Америка.
Маша, направо, Маша!
Ужас. Кирилл, найди Захара, Кирилл. Захар, давай сюда.
Моя красотка.
Даня, Даня!
Туди. Раз, два. Раз, два, раз, два зроби.
Та не відвертайся, Дань!
Не дай вилізти, ближче там, ближче. Ближче, Америка. Раз, два. Ширина, відскакуй, ще з ним. Підніми голову, Поліщук.
Маша, в тебе спина, Маша.
Дом, міняй. Воротар є.
Назар, Назар, да, підходь.
Рухайся, рухайся, ніхто не зустрічає.
Зустрічай, висіть!
І вибивай сильно.
Зустрічай!
І ворота назад.
Раньше!
Америка точніше, Америка. На місце, Захар, на місце! Захар! Захар, не надо тобі цього, Захар, на місце!
Все, Макар на місце, Макар на місце! Алло, пацани!
Америка! Захар, вище, Захар, уходь звідси, Дайнеко, водиш м'яч.
Давид ще нижче, Захар ще нижче, Макар нижче, Даня нижче.
Хай туди підійдуть. Та ну попасти по цьому м'ячу, Америка!
Знов, Маш! Ну що ти мені показуєш?
Перший м'яч! Не дай м'ячу в сторону звідси, воротар! Погано, Дайнеко! Вперед ногою! Вперед сильно, Влад! Погано, Влад. Продлівай!
Играй, играй! Играй! Играй!
Та що це таке з цим мобільним?
О! Шабликін побоявся, Шаблик.
Я вже випила вже дві кави, все.
Америка перед м'ячем, Америка. Перший м'ячик. Казик перед гравцем стань. Перед гравцем, ти його маєш бачити, він перед тобою. Перший м'яч, Сухар. Та Сухар, чого ти пропускаєш м'ячі?
Якраз таке тепло було.
Ні, не треба, віддай, так.
Есей, бегай давай!
Ширина зразу відстань.
Бегай!
Проще.
Кажуть, була не ходить, не сюди входить, і у нас група команди.
Сильно по флангу, Андрій.
Вітя, як ворони чувствують, що буде холодно.
Вперед, вперед, вперед.
Мороз на завтра передають на ніч.
Наверху.
Угу. Я ховаю.
Це спостереження.
Біжать.
Ну, колись бабушка мені, дідусь казали, що якщо морози на вершечках
О, пауза, пауза. Поліщук, вводиш м'яч.
Да бегом давай!
дерев, то має бути мороз.
Лево защитник, вместо Макара.
А як корінь позорвуть, то
Сухар, стій, Сухар, залишай.
Бегом!
Туди, туди. Ай, Тарасюк.
Да играй, что вы стоите?
Не дай вилізти, так.
Что вы стоите, Саша, куда ты побіг? Ты защитник!
Перед м'ячем, Америка, перед м'ячем. Сухар нижче, перший м'яч. Так. Може бути лівою ногою, лівою ногою, Сухар, воротар. І вперед, вперед, давай.
Тима, Тима, сюди, Тимофей, сюди ж куди пригнути?
Пригне, пригне, Америка.
Перший м'яч!
Ай, Шабликін, Шабликін. Хай опуститься і щоточкою перекинь. Нижче, Захар, Захар, давай нижче, Захар, нижче.
Короче, він йшов до машини, біля машини, його власну машину,
Нижче, ще, ще нижче переб'є. Перший м'яч.
я не побачив.
Нас голосом надо.
Короче, під'їхав такий
А один, що ви двоє побігли?
і його, виходить,
Біжать, Америка, біжать, біжать, Шабликін, корпус став, дай, рішай.
М.
Що? Так, це Що воротар відбив цей. А треба просто покотити мимо. Все здорово, але треба думати, треба ціленаправленно робити.
Нормально в банку приходить, він полізе приходив, але думав за тебе. Я помню, пан сказав, ну, короче, тебе попав, сказав, що для мене
Чого назад, Тарасюк? Постійно ти граєш назад. І стріляй! Ну, Америка, встигай!
Умница моя.
Захара найди! Тазик подбор.
І зараз
Воротар, воротар є, воротар грає.
да, я
Ну так ти хотів туди, що ти б'єш сюди?
батюшка на 12 годин. Я так
Давай, давай, давай.
30 минут.